Поезія – це те, що лікує душу, а часом і штовхає на відчайдушні подвиги. Існує навіть Всесвітній день поезії, який, до слова, відзначається 21 березня. І поки хтось шукає натхнення у віршах, інші їх створюють. Тож, де це невичерпне джерело натхнення і, власне, як створюється поезія, розпитаємо сьогодні поетесу Настасію Семенюк. Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програми «Віч-на-віч» і вітаю вас, Настя, у нашій студії.
Вітаю.
Передусім, поділіться, з чого розпочався ваш творчий шлях, чи був хист до письма змалечку, чи це бажання писати і творити прийшло вже десь на певному етапі вашого життя?
Дякую за запитання. Завжди був хист до сцени, до мікрофона. Це я точно пам'ятаю. І я навіть пробувала співати, приймала участь у шкільних конкурсах, але завжди невпевнено себе почувала на сцені зі співами. І якось я вивчилась на провізора, закінчила медичний університет. І от після народження першої донечки мені захотілося написати перший вірш. Написала, так скажімо, для себе. І якось поділилась в соцмережах, підтримали, почали просити «давай ще, давай ще», а можливо, о, клас, клас, коментарі. І якось так повелось, і вже близько 5 років я пишу.
Тобто, що вас так сподвигло, наштовхнуло на оці перші рядки і яким був цей вірш, чи можете нам поділитися ним?
Так. Я досі його люблю, ви знаєте, інколи перше не завжди таке успішне, не завжди найкраще, але цей вірш про глибоке, про життя, про те, що ми маємо кожен свій скарб, і цей скарб називається життям. І вірш називається «Чи знаєш ти, що маєш скарб?»
Угу.
Так.
Скільки з того часу у вас вже назбиралось поезії? Чи ви їх рахуєте, ведете якийсь відлік?
Не рахую, але, думаю, близько вже десь до 300, десь ось так вже. Так.
Угу.
Просто є такі вірші коротенькі, знаєте, я їх не вважаю повноцінним віршем, але він там може з 4-5 рядочків складатись. Якщо враховуючи з цими маленькими, то вже десь так, мабуть.
Ну, але навіть ці маленькі, вони теж несуть якусь цінність, вони теж...
Так. Інколи навіть більшу, ніж великий вірш, тому що цей маленький кожен дослухає до кінця, знаєте. Навіть лінивий, який не любить поезію, дослухає до кінця.
І в кожному є якась така мораль, можливо. Наскільки я знаю, у вас зараз дві збірки. От всі ці ваші поезії вже зібрались у дві збірки.
Угу.
Розкажіть про них більше, як виникло ось це бажання закарбувати їх, залишити у пам'яті на папері?
З першою, знову ж таки, надихнули читачі, підтримав фінансово чоловік, тому що це досить такий коштовний, я завжди про це говорю. Я просто сама була дуже здивована, що це так вартісно видати книгу.
Другу якось теж вже глядачі, читачі, тому що є віршики, я виставляю там у соцмережах, а потім його хочуть потримати в руках, і якось отак і друга народилась, і зараз вже готую третю, тому що вірші, які написались за період війни, їх теж досить вже багато, і от часто запитують, а чи є цей вірш в збірці? А чи є цей вірш в збірці? Немає, кажу. І розумію, що люди хочуть отої поезії нашої війни отримати те, що є в книзі.
А потім зберегти на поличці і передавати у спадок своїм дітям.
Так.
Як взагалі, окрім вартісності видачі збірки, як взагалі важко це було робити? Чи ви дізнавались, як це робиться, переймали чийсь досвід, чи от саме самі навчалися на своєму шляху?
Я шукала видавництво, і багато хто просто, знаєте, коли до тебе дзвонить невідомий автор, ну, якось 2 чи 3 видавництва мені якось так холодно відповідали. Та, мені дуже важливий цей такий контакт, щоб я відчула, і я розумію, ага, мені тут буде комфортно, я хочу.
Скептично ставилися.
Я знайшла видавництво в Києві, які погодились. Мені, в принципі, було... Ми все вирішували по телефону, все робили в такому форматі, і на першу збірку ми потратили десь місяців 3-4. Це кожен вірш ми по телефону редагували, типу там в різні моменти, все було по телефону, і це займало трошки часу. А з другою книгою, думаю, так.
Тобто швидше було би, якби це було наживо, так?
Угу.
Коли ви писали свої перші вірші, чи думали тоді, якщо так відмотати час назад, що триматимете їх згодом у руках надрукованими?
Угу. Ні, не думала. Не думала, чесно скажу, не думала і взагалі не думала, що навіть...
Які це відчуття?
Я розумію, що я зараз на такому етапі ще не найвищому, я росту, я в процесі, але я навіть не думала, що я вже буду мати такі успіхи, скажімо так, тому що відгукується дуже багатьом. І знову ж таки, я вдячна соціальним сіткам, вдячна Інстаграму, тому що я можу охопити навіть деякими віршами мільйон аудиторію, і це дуже тішить, тому що є дуже багато талановитих людей, які пишуть, але, на жаль, важко дуже про себе заявити, дуже важко. Тому тут нам допомагають <laughs> соціальні мережі і велика перевага.
Якраз у мене і наступне питання до вас виникло одразу, що одним із майданчиків прояву вашої творчості є соціальні мережі.
Хто тримає тебе, коли падаєш вниз, підіймає, як впав, і втирає від сліз. Не розділяє нікого, ні добрих, ні злих, щоранку дарує тобі новий вдих.
Як ви вважаєте, наскільки така діджиталізація допомагає сучасним митцям показувати себе, заявляти про себе? І тоді як кількадесят років тому поети, поетеси, митці могли бути відомими лише на папері?
Звісно, дуже допомагає, неймовірно просто. І це такий наш величезний інструмент, яким володіє кожен абсолютно. І коли заходить, там у мене такі суперечливі теми щодо мови, наприклад, я кажу, що кожен з вас має аудиторію, кожна людина має 100 підписників, 200. Робіть щось, пишіть своїх, кожен свого куточка, і ми маємо той інструмент, звідки маємо силу кричати, скажімо так. Тому я сильно завдячую цьому, що ми маємо цю свободу слова, хоча, я ж кажу, Інстаграм нас інколи зносить з темою про мову і про війну, але все ж таки ми маємо можливість говорити, і це дуже-дуже важливо.
Навіть поезії зносить?
Так?
Так жорстоко ставиться до всього, до будь-якого прояву, так?
На жаль, і TikTok, і Instagram, так, є вірш, я написала його дуже швидко, коли стався обстріл, от не пам'ятаю, чи Дніпро, здається, Дніпро тоді, коли вони влучили в житловий будинок. І я отак просто на одному диханні написала вірш, і там в кінці була така фраза: «Коли нам дозволять, то Москву спалити». І все. Зразу отак. TikTok буквально за 30 перших секунд після завантаження. Інстаграм дав трішки часу, але теж видалили.
Але в будь-якому разі будемо повертатися до першоджерел, і цей вірш буде закарбований, сподіваюсь, на папері.
Так, от знову ж таки, чому ще книгу? Тому що там немає отого заборони, воно буде надруковане, і дякувати Богу, ми не в тих роках, коли знищували книги.
І збережеться дійсно не на один десяток років. Де берете теми для своїх поезій? Чи надихаєтесь чимось в моменті, під враженнями від чогось, чи все-таки доводиться ідеї довго виношувати?
Дуже по-різному. Зазвичай це якась перша фраза, яка приходить в голову, і я або її залишаю для того, щоб коли буде час дописати, або просто подумала та й відпустила.
Щоб вона дозріла, можливо.
Так. От дуже чітко пам'ятаю про вірш. Я розумію, що проживаю зараз найкращі роки. Я просто гуляла з дитиною, вже другою, <laughs> з коляскою. І я просто йду і розумію, Боже, та я проживаю найкращі роки свої. В мене зараз молодий вік, в мене двоє діток маленьких. Я дивлюсь, і я бачу все таке красиве, і думаю, Боже, я зараз проживаю, і все. І думаю, це класна фраза. Я її нотую, я не зразу його дописала, тому що я прийшла додому, треба роздягати дитину, все, я там не напишу. Мені треба його зафіксувати, і коли буде вільний час, я допишу. І оцей вірш Просто теж дуже сильно відгукнувся всім. Я так розумію, Боже, це ж кожен, мабуть, думає, що я проживаю найкращі роки попри війну і біди, і те, що старіють батьки, і ми дуже багато людей відчувають однаково.
Як часто бувають такі у вас ситуації в житті, коли справді от в моменті народжуються такі поезії?
Дуже має щось заболіти. Дуже сильно, от коли хоронили Дмитра да Вінчі, я подивилась ці фото, я просто плакала півгодини дуже сильно і розумію, що все, мені пишеться, мені виливається, і я буквально за хвилини, я не знаю, ну там маленький вірш, короткий, але дуже швидко його написала. От таке, дуже має бути щось гостре, знаєте, таке щось дуже-дуже або болюче, або навпаки дуже сильно позитивне, тоді швидко пишеться.
Якщо зважувати ваші поезії, то більше на цих терезах переважає все-таки те, що болить, чи те, що прекрасне, чудове, надихаюче?
А тут треба дивитись по періоду. До війни було різне, до війни було кохання, було там юність, дитинство, там якісь спогади. А з війною, на жаль, мова, <laughs> війна, війна, мова. Інколи є таке, щоб трішечки і себе підбадьорити, і читачів, є такі мотивуючі якісь, але все ж таки, ну і знову ж таки, те, що я писала в перші місяці війни, зараз вже не пишеться, ми все ж таки трішки адаптувались.
Звикли, як би це страшно не звучало,
Ми розуміємо, що ми мусимо жити, мусимо один одного підтримувати, і якось так, вже трішки хочеться чогось, і самій хочеться чогось позитивнішого.
і дарувати цей позитив. Знаю, у вас є вірші присвяти. Про кого вони і для кого?
Так, є, багато писала для чоловіка, зізнавалася йому таким чином в коханні, дідусям присвячувала, бабусі одній писала, подругам присвячувала. Люди дуже цінують насправді це. Ну, я не буду писати всім, знаєте, хочеться писати тим, кому ти впевнена, що вони оцінять. От.
Ну, тобто це не вірші на замовлення, як там на...
Ні, на замовлення я відмовляю категорично. Я кажу, я не можу писати отак, відстрілювати, мені треба відчувати, я маю розуміти, і тоді я напишу так, як я хочу. Так.
А чи взагалі от доводиться часом себе змушувати писати? Чи ви проти от такої творчої діяльності, якщо це можна взагалі назвати творчістю?
Ні, не змушую ніколи. Інколи от записала якусь першу фразу, так, і маю вільну хвилинку, думаю, от зараз я її продовжу, розвину цей вірш, я колись там його цю фразу написала, і зараз я закінчу. Є таке, що ну, от не йде. Ти хочеш, ти сідаєш, і ти розумієш, що порожньо, то я просто не пишу.
Не силувати себе краще.
Через те, знову ж таки, можливо, я відмовляю на замовлення, я не хочу себе ставити в ці рамки, бо я розумію, що якщо мені не буде лягати, я не хочу виглядати там, я не можу вам написати або написати будь-що з якоюсь дитячою римою, там, ну, типу, аби було так.
Аби було.
Тому...
Якщо повернутися до теми про життя до і після війни, вектор ваших поезій теж змінився дещо.
Угу.
Зараз більше про війну, про біль, про героїв, які віддали своє життя на війні за рідну землю. І навіть під час декламації ваших віршів дуже часто чути у вас тремтіння в голосі. Наскільки боляче створювати таку поезію і потім, власне, ділитися нею, і чи вбачаєте в цьому якусь власну місію?
Боляче писати, боляче ділитись. Я вже й думаю, що інколи звикаю, знаєте, я ж знаю, яка наступна фраза, я знаю, чим я закінчувати буду, але дуже часто, коли виступаю і коли я бачу очі людей, то є таке, що от нещодавно я запитала, у мене є вірш присвячений, до речі, присвята, бачите, я от забула про нього, жінкам, які чекають чоловіка, батька, брата.
Ти та, що на плечах носить війну. Щоденно, щоранку той самий тягар. Чекаєш, щоб в двері війшов, розбудив, щоб від сну, а натомість приходить черговий кошмар.
На останніх виступах я запитувала, чи є серед нас жінка, яка чекає, і жінки піднімали руку. Я не могла, я себе дуже сильно стримувала, щоб той вірш зачитати, розуміючи, що я дивлюсь в очі тій, яка зараз носить на плечах війну.
І вони відгукуються справді серед таких глядачів, слухачів.
Так, і я дозволяла собі трішки заплакати. Знаєте, я розумію, що я в якійсь мірі артист, так, і я мушу тримати там аудиторію, мушу виступати. Але мені здається, що ця близькість теж дуже важлива слухачу, і вони мають розуміти, що я не просто написала і прийшла холодно його прочитала. Я хочу, щоб вони розуміли, що мені насправді боляче теж. І коли я пишу, якщо я його написала, то мені це вже дуже важливо. І є таке, що так, навіть на виступах можу плакати, під час зйомки відео дуже сильно інколи себе стримую. Так, це є таке.
До речі, про ці виступи дуже часто вас можна побачити на літературних вечорах, культурних заходах. Це як і сольні, так, ваші заходи, і до яких ви долучаєтесь, можливо, благодійні такі вечори.
Угу. Угу.
Що вам дають такі виступи? Натхнення, нові ідеї для нових віршів чи, можливо, нових прихильників?
Все. <laughs> Все, що ви перерахували.
Дуже люблю, як, мабуть, будь-яка людина, особливо людина, яка щось творить, любить зворотній зв'язок. Я люблю, коли мені дякують, хоча я завжди кажу, я вас змушую плакати, але ви мені потім дякуєте. От є такий якийсь парадокс, так, і люди приходять там після виступу з сльозами на очах, і я вам дякую.
Дисонанс.
Я прийшла спеціально, я розуміла, куди я йду, я хотіла прийти, дати собі волю своїм сльозам, своїм емоціям. І от є таке, і від цього насправді дуже приємно, бо я розумію, що це навіть не я, мені так дехто каже, що це який сеанс психотерапії. Знаєте, я прийшла, я мовчки, не сказала ні слова, але мені стало легше. Я поплакала, я подумала, і я обнулилась, скажімо.
В кожного свій вихід цих емоцій по-своєму.
Так.
Ми всі якось боремося з цими переживаннями, болем. До речі, стосовно прихильників. Наскільки стрімко збільшується ваша аудиторія, якщо говорити і про заходи в поєднанні з соціальними мережами, наскільки от є цей зворотній зв'язок і, можливо, є хейтери?
Хейтери дуже мало. В мене зараз в Інстаграмі близько 50 тисяч підписників. Вони всі органічні, я не робила ніяких маніпуляцій, щоб їх закликати. Та все ж один вірш був такий, де я висміювала Совєтський Союз, я його так спеціально і назвала, не радянський. Я хотіла це все якось так підкреслити, що я до цього дуже негативно ставлюсь.
Підкреслити.
От там було дуже, там, по-перше, мільйон переглядів, відповідно, він зайшов в рекомендації, а там, де є велика аудиторія охоплення, то там є все.
Розділяється аудиторія.
Так. То там було багато, і перші такі коментарі я дуже боляче якось сприймала, болісно, о Боже. Але вони зазвичай всі російською мовою були. Тобто важко зрозуміти, хто це пише, чи це пише українець російськомовний, <laughs> чи це пише росіянин. Але було дуже багато. А що ви побудували, а що ви, типу, там за час незалежності набудували, а це все нам Союз давав безкоштовно, санаторії, ну таке.
Угу.
То там от трішки було хейту, але через те, що багато коментарів, то я вже й потім змирилась і вже навіть там не відповідала, не перечитувала.
Ну, це дало вам якусь стресостійкість, холодно ставитись?
Мабуть, так. Якусь таку адаптацію теж до цього. А так, до таких віршів немає дуже мало. Немає якихось таких, знаєте, ой, типу, оцінки якоїсь там, ой, щось вона пише, якусь дурницю, мені не подобається. Такого немає. Або нейтрально, або зазвичай слова захоплення, вдячності, отаке.
Чи потрапляли під якусь критику, там, рецензії, можливо, хтось описував вашу творчість?
Ні. Ні, такого не було. Можливо, обговорюють, знаєте, але Мабуть, треба теж бути дуже сміливим, щоб якийсь негатив людині сказати. То, не знаю, можливо, ще й зустрінусь в майбутньому.
В будь-якому разі він має бути конструктивний, тому це все залежить, певно, і від вашої творчості.
Так.
Кого з українських митців ви вважаєте своїм кумиром, якщо такий, звісно, є? І чи бувало, що наслідували чийсь стиль, чи, можливо, брали з когось приклад?
А я дуже люблю Ліну Костенко, і, мабуть, це якось банально так, знаєте, звучить, але ну от просто я захоплююсь цією людиною, її поглядами. Я дуже багато про неї прочитала, дуже багато її творів прочитала, але я не можу сказати, що я наслідую, в мене якось воно, мабуть, якось так виходить. І дуже часто я кажу, що це для мене найбільший комплімент, коли мене порівнюють з Ліною Костенко і мої вірші. Але таке часто теж є. От ні з ким, ні з ким, тільки з нею. І я кажу, мабуть, це якийсь вайб, я не знаю, але
Ну, певно, начитаність, або ви перейнялись її творчістю і, можливо, якісь підхопили фрази, стиль.
можливо, не знаю. Ну, я не часто читаю, скажу вам чесно, бо я от боюсь цього моменту, щоб не якось не списати, щось таке.
Не копіювати.
Так, через те я зазвичай, коли в мене є можливість, я сідаю, купила цю таку велику антологію, там, де всі письменники, поети, але дуже багато є таких, які от не зачіпляють. Аліна Костенко мене кожного віршика до сліз, ну через один. А для мене це показник дуже, коли хочеться плакати, навіть від вірша, який не трагічний, який просто мені хочеться плакати від геніальності. Я читала Марусю Чурай, я плакала отак вголос. І я плакала, не розумію, кажу, я не знаю, чого я плачу. Я плачу від того, наскільки можна бути геніальною, щоб написати віршований роман. Ну от, це людина, яку я завжди, коли мене запитують, ставлю на перше місце.
Я впевнена, від вашої творчості теж є такі емоції, і, можливо, хтось не зізнається, можливо, і справді вона зачіпляє.
Ну, це дуже приємно.
Дуже часто в інтерв'ю з різними людьми, зокрема дотичними до творчості, мистецтва, звучить питання і така теза стосовно на часі.
Угу. Угу.
Тож, на вашу думку, чи поезія зараз на часі і чи здатна вона от саме зламати, розбити ту незриму броню ворога?
Ой, аж мурашки побігли. Думаю, що на часі, та не думаю, я впевнена, що на часі. Хоча перші, ну, хотіла сказати тижні, але, мабуть, місяць я не писала нічого. Я не могла, я не знала, я не розуміла, що відбувається. Я чекала закінчення війни через 2 тижні.
Ну, треба було оговтатись фізично, якось морально.
Так, і вже там думала, як же ж я уявляла перемогу, і який я буду писати вірш. Ну, це затягнулося. І я почала писати, але це такі були дуже... Я зараз на них оглядаюсь, на ті вірші, вони дуже сильно болючі. Але їх точно треба писати, і в мене навіть один є вірш, де я написала, я напишу це у нотатках, аби не забути.
І там полк Азов, Маріуполь, вагітна, яку не врятували, батька, який молився над дитям, тримаючи його за руку. Я це все там віршовано склала, тому що розумію, що ми дуже люди, людська така натура, ми маємо дуже коротку пам'ять. І ми
Певно, це також стосується таких негативних подій.
так, от власне негативних, мені здається, що позитивні якось довше залишаються.
Психіка наша забуває
А ми повинні це пам'ятати, тому що ми не зможемо, якщо забудемо, не зможемо побудувати цей такий, знаєте, бар'єр між нами, хоч і невидимий, можливо, але він необхідний.
бар'єр, стіну. Тобто ви вбачаєте таки в цьому якусь таку, не хочеться називати це поганим таким словом, але зброю.
Так, так, однозначно. Однозначно, це дуже велика зброя, і поезія, і мова. Це наш обов'язок тих, хто в тилу. Виборювати те, що вони борються там фізично, а ми маємо тут боротися за те, що коли війна закінчиться, ми зрозуміємо, що вона була недаремною.
І справді залишити це потім на поличках, нехай, може, теж не дуже гарно звучить на поличках, але воно постійно буде в русі, постійно буде в пам'яті. І наостанок хочеться запитати у вас кілька порад для молодих митців, початківців, поетів, побажати їм от того натхнення, наснаги, щоб не опускали руки у разі якихось там критики, так, кризи творчої, бо це часто теж трапляється. Як хотіти, творити, боротись, видавати свої врешті книги?
Дуже гарно ви сказали на початку, і от хочу до цього повернутися. Ми маємо великий інструмент. Кожен з нас має соціальні сітки, доступ до них. Заявляйте про себе, пишіть, творіть. І я собі колись дала зрозуміти, що я проходжу довгий шлях. Я розумію, що я не засну сьогодні з віршами, завтра прокинусь популярною, багатою і так далі. Це довга дорога, коротенькими кроками, але вона моя однозначно. Я точно не хочу звертати. І мені от чомусь, коли пишуть, навіть вчора я завантажила вірш, і мені пишуть: не зупиняйтесь, не зупиняйтесь. Я думаю, та чого ж мені всі... Я ж не збираюсь, та.
Я й не збиралась.
Але от люди, мабуть, цього думають, що так підтримають цим, знаєте, не хочуть, щоб я перестала писати.
Бояться.
І от не зупиняйтесь, це теж дуже важливо для митця.
Ну, але треба, певно, так прийшло мені на думку, розмежовувати те, щоб творити задля якоїсь місії і творити задля популярності. Це різні ж речі.
Угу. А воно дуже в ногу йде, знаєте, воно, можливо, треба розмежовувати, але Першочергово я пишу не для когось, так, я пишу там про якусь тему або щось, але коли воно вартує, то воно однозначно стане популярним, воно розлетиться, воно розшириться, а це, відповідно, знову ж таки, фідбек, це той самий зворотній зв'язок, який дає наснагу творити далі, який дає розуміння того, що, ага, якщо ти зробиш все правильно, людям це буде подобатись, вони будуть поширювати, і ти захочеш писати ще. Тому
Ось цей фідбек, чи він вимірюється в якомусь грошовому еквіваленті, чи є якийсь заробіток от з цієї творчості?
<laughs> мій поки ні, єдине продаж книг. Ну і маленькі там гонорари за виступи, які я от тільки нещодавно почала озвучувати. Ті всі мільйони переглядів, не знаю, або я щось не так роблю, або <laughs> я його не монетизую, не знаю. У мене в Тіктоку вже декілька віршів понад мільйон набрало, в Інстаграмі, хоча кажуть, що Інстаграм такий дуже, типу, важко там набирати, але і там вже є 3 вірша понад мільйон, але нічого, ну мільйон та й добре. Мені добре на душі від цього і все, що я охопила велику аудиторію, бо всі ці 3 вірші, вони важливі. Один про мову, інший про цей Совєтський Союз, що ми маємо виправити помилки наших батьків і ніколи більше не допустити оцього братання. І третій, що я проживаю найкращі роки і, на жаль, старіють не тільки батьки.
У цих трьох віршах чи є якась наскрізна така ниточка, можливо, якісь кліше, якісь звороти, якісь, от з цього випливає питання, чи є якісь лайфхаки задля написання вірша, який точно залетить, як то кажуть?
Угу. Угу. Немає. Немає, бо я завжди думаю, от, оцей, якщо той так гарно зайшов, значить оцей теж буде. Ні, там якихось там, ну, так стандартно, по переглядах. Але чому, який алгоритм, не знаю. Чи це Інстаграм якось вирішує, куди його, чи його пускати в ті рекомендації на... Тому що оці мільйони це ж створюють не підписники, це вже створюють загальні читачі, які за мною не слідкують, але воно їм десь потрапляє в рекомендації і, відповідно, тому алгоритмів немає, але, мабуть, дуже важливо, щоб вірш був не дуже довгий, бо в кінці зазвичай оцей самий сенс, а є таке, що просто до кінця не дослухають, і який би він був не цікавий, не змістовний, просто якщо не послухаєш кінець, то ти не зрозумієш сенсу того вірша.
Втрачається зміст.
Тому, мабуть, щоб збільшити шанс потрапляння в рекомендації, це він має бути недовгий.
То все ж, якщо підсумувати розмову і підтримати ваших прихильників, які все ж кажуть не зупинятись, то це основна така, певно, порада – не зупинятись.
Угу. Дякую.
Дякую вам, що знайшли час завітати до нас у студію. Принагідно вітаю вас із, так би мовити, професійним святом, Днем поезії.
Дякую.
Розвивайтесь, творіть, тіште прихильників і тіште, головне, не лише українців, а й увесь світ.
Дякую. Дякую дуже. Вам теж цього бажаю. Знаю, що ви теж пишете. Тому теж бажаю не згасати, творити і досягати в цій сфері теж успіхів.
Дуже дякую. Мені насправді це дуже приємно насправді почути і поспілкуватись з вами було дуже приємно отримати такі корисні поради. Справді.
Дякую.
І я сподіваюся, нашим глядачам теж ці поради стануть у нагоді. Я нагадаю, сьогодні у програмі «Віч-на-віч» ми спілкувалися з поетесою Настасією Семенюк. Дякуємо, що залишалися з нами. Побачимось.